Так, н- н- назвіться, будь ласка, і, і розкажіть.
Бондар Микола. На останньому засіданні в п'ятницю, коли захисники вийшли з залу суду, фактично той правовий нігілізм завів їх в глухий кут, фактично в такий самий, яким вони користуються, тому що судова система при розподілі, при розподілі суддів викинула знову ж одного з цих суддів. Получалось, Получилося, що одному з них заявлений відвід, попадає до білоцерківця і назад попадає знову ж до цього. І там істерика була фактично, вони дві години доїжджали спочатку до суду, при тому, що вони обіцяли білоцерківцю, що вони будуть за п'ятнадцять хвилин. Він перевіряв їхні номера телефонів, вони запізнили спеціально на дві години спочатку, щоб закінчилась робота суду, бо скорочений день був в п'ятницю. І е, після того, коли вже захисники вичерпали всі знову можливі відводи, там стільцям починали і лампочкам давати відводи, так? О, і коли вже закінчилося це все, вони почали спиратись на те, що їхній робочий час закінчився. У пана Рибіна взагалі була істерика, він знову нанюхався, скоріше всього, і не міг контролювати себе, бо кричав, що я зараз вам розкажу все, що, то, що, то, що я навіть не хочу, відпустіть мене до понеділка. О, після чого вони вийшли з залу суду. Прядко спитала дозвіл, у, на відміну від Рибіна, у Щоголєва, чи вона може його покинути. Покинули зал, після чого Щоголєв почав кричати, що йому треба швидка. На запитання конвою, що вас турбує, почав ненормативно висловлюватися, і от його представники його родини, ті, що, видно, не слабо жили в ті часи, коли він був генералом, мабуть, і зараз мріють про те, якби воно вернулося все назад. Почали теж там робити якісь певні викрики і зауваження. На наші зауваження, на моє зауваження почали фактично провокувати. Я запитав Щоголєва, що чи пам'ятає він тоді, коли мітингувальників побитих заносили, на відміну від нього, у ту саму клітку, в якій він знаходиться, так? І вночі в четвертій, в п'ятій, в третій, в першій годині судили, при тому всьому, що не питали їх нічого, фактично зачитуючи, на відміну від нього, без всяких захисників, без нічого. От він почав кричати, яких дітей спочатку, яких там мирних мітингувальників, потім сказав, що скоро прийдуть наші і будуть вас знову заносити.
Добре. А якого це числа було?
Це була минула п'ятниця. О, я не пам'ятаю, яке це число було.
двадцять четверте.
Ну, Сергій приїхав, Сергій Кінець кіно бачив фактично. Щоголєв ходив своїм ходом, на відміну дійсно від тих подій, про які я розказую. Сам рухався, його ніхто не виносив, не виводив попід руки. І навіть коли виходив звідти, то ще моргав за ним.
При тому всьому, що, ну, стверджуючи те, що вони такі чогось вони там ніби досягли. Побачимо, що вони досягли в результаті. Людей дійсно мало ходить, і вони собі дозволяють фактично тиснути на прокурорів, тиснути на суддів, застосовуючи,
Але
Та й на потерпілих так само, що робить.
ну, та й на тиснути на потерпілих, якщо вони приходять, фактично. Ну, на сьогоднішній день ви бачите те, що перевага чисельна знову є на, на боці, в даному випадку, Щоголєва. Так, так як недавно була на перевага посадовників в рази, коли один з заступників Терещука привозив централізовано на автобусах, привозив працівників Беркута, які зараз знову пройшли атестацію деякі з них і потрапили в нову поліцію. Що я вас вітаю.
а оце
Якраз це є результатом того, що всім паралельно вже стало, всі забули вже про, про те, що відбувається, про те, що непокаране маленьке зло виростає досить велике. Фактично.
ну, все ж таки є атестаційні комісії, в яких є дуже хороші наші друзі, які будуть боротися, я в це вірю. А ще хотіла вас е, запитати про той цей інцидент. Ніхто цього не знімав, не було журналістів, не було людей.
Не було.
Не було взагалі нікого, так?
У мене вже тоді розрядилося. Уявіть, що я тоді вже дванадцять годин сукупно перебував в суді. Це фактично робота, яку, за яку отримують гроші Рибін і компанія, о, які досить гарно з нею справляються. Бо, виходить, я ж кажу, від, відводи всім, що тільки не було. Шаріку відвода не було, який там сидить біля цього, біля суда, тут вже відводи всім були.
Зрозуміло. Добре, дуже вам дякую за коментар.